Друзі, Біблія показує нам всього два типи віри: це віра жива і віра язичницька, бісівська. Однозначно, порятунок, зцілення і зміна способу життя відбувається тільки тоді, коли людина знаходить живу віру, живу церкву. Саме для того, щоб наша планета наповнювалася живою істинною вірою, Ісус Христос і створив церкву, яка складалася безпосередньо з його учнів. Саме у цьому є певна таємниця, що Ісус називав своїх послідовників безпосередньо учнями, не братами і сестрами, не сусідами, не подругами і друзями, але учнями. Далі ми можемо читати про те, що своїх учнів Ісус називав своєю сім'єю. Тому якщо ми хочемо бути сім'єю Божою, нам потрібно стати учнями Ісуса Христа. Навіть на сьогоднішній день світу відомо про те, що апостоли були саме учнями Ісуса Христа. Особливість біблійної апостольської церкви якраз і полягає в тому, що вона слідує чіткому вченню Ісуса Христа. Учні – це ті, які щодня перебувають в одному вченні, слідують за вчителем, щоб досягти тих чи інших результатів у тій чи іншій сфері. У духовній сфері найголовнішим учителем для нас є Ісус Христос. Він є основоположником церкви. Біблія каже, що Ісус – це Слово Боже, тому ми щодня повинні перебувати в Слові Божому, перебувати в духовному спілкуванні з людьми, які вже поставлені в нашому житті вчителями, наставниками, духовною владою від Бога. Саме завдяки системі учнівства християнство досягло і наших днів сьогодні. Книга Діяння чітко показує, наскільки потужним було вилиття Духа Святого, коли щодня Господь докладав тих, хто спасався до церкви, коли щодня тисячами люди пізнавали Бога, каялися, народжувалися духовно і приєднувалися до церкви Ісуса Христа. Сьогодні біблійні апостольські церкви продовжують своє існування, продовжують справу Ісуса Христа. І Господь продовжує щодня докладати спасених до церкви. У цьому є відмінність біблійної живої апостольської церкви від язичницької церкви, яка має абсолютно інші цілі та завдання. Язичницькі церкви спрямовані на традиції, обряди, шанування, на мертву віру. Язичницькі церкви – це синтетичний замінник живої віри, це продукт від диявола, щоб відвернути від істинного шляху навіть тих, хто й хотів би вірити, але потрапив під спокусу, хто шукає легких шляхів і слухає псевдопроповідників та псевдосвященників, які й самі йдуть у пекло і тягнуть за собою всіх тих, хто їх слухає. Язичницька віра не здатна рятувати, зцілювати, оновлювати і, що найголовніше, допомогти людині духовно народитися і врятувати свою душу від погибелі. Для того, щоб нам провести свою вічність поруч із Богом, нам подаровано життя на землі. Цей маленький проміжок часу для пізнання Бога, для пізнання і виконання волі Божої на своє життя. І для цього нам подаровані жива, біблійна, апостольська церква, в якій продовжує діяти система учнівства, в якій поставлено духовну владу і покладено на кожного служителя певні обов'язки. Для того, щоб нам провести свою вічність поруч із Богом, нам подаровано життя на землі. Для чого цей маленький проміжок часу? Саме для пізнання Бога, для пізнання виконання волі Божої на своє життя. І для цього нам подаровані жива біблійська апостольська церква, в якій продовжує діяти система учнівства, в якій поставили духовну владу і покладено на кожного служителя певні обов'язки. Тож для того, щоб бути вільним від впливу диявола, бісів, щоб звільнитися від гріха і стати сім'єю Божою, нам потрібно щоденно бути одностайними і однодумними з церквою, перебувати в духовному спілкуванні та допомагати іншим людям пізнати Бога, стати учнем Ісуса Христа, народитися духовно та врятувати свої душі від погибелі. Друзі, вивчайте Слово Боже, щоб не бути заручниками мертвої, синтетичної, бісівської віри. Нехай Господь благословить вас, шукайте живу церкву, щоб стати учнем Ісуса Христа та виконати Божий план на ваше життя. Нехай Господь збереже вас. Амінь.